Привіт, нехай не зовсім на майданчику, але все-таки на зв'язку Морті, і я захворів. Так, звісно, супер невчасно, звісно, я не маю запаса по відео, але все ще тримаюсь за принцип одне відео в неділю, що б там не сталося. А мій стан не дозволяє поїхати на студію, тож сьогодні спробуємо з тобою формат подкасту. На фоні я, напевно, просто пущу свій якийсь буденний монтаж, тож погнали, сподіваюсь, буде цікаво. Коротше, чому саме подкаст? Насправді я думав зробити щось про колір в DaVinci, як я вже давно хотів, але там треба хоча б якийсь, ну, мінімальний сценарій, а мене колбасить приблизно сімдесят п'ять відсотків дня, тому час, коли я не помираю, вкрай обмежений. Плюс мені стало реально цікаво, чи сподобається вам такий формат на випадок якихось форс-мажорів у мене. Тож буду радий почути ваш фідбек в коментарях. Взагалі, я думаю, що можна було б тут лялякати про якісь конкретні теми, але сьогодні це буде скоріше аля мої новини, якісь там плани і те, чим би я хотів з вами поділитись, та постійно не вистачає часу. Перше, з чого хотів би почати, це відоси про безкоштовний кліп, бо люди вже починають питати в коментарях. І для всіх вас у мене погані новини. З останнього відео було зроблено рівно м, нічого. До того ж, не тільки мною, а будь-ким, хто відповідав бодай за щось. Мені, до речі, нещодавно писали і просились в цю ж, скажімо так, рубрику, та я, по суті, відмовив, просто влупивши якісь нереальні терміни. Бо для однієї людини це все-таки too much, і дай Бог мені знайти час закінчити хоча б з тим, що є. Тож, що можу сказати, очікуйте, сподіваюсь, скоро в цьому напрямку будуть якісь зрушення. Друга новина – це майбутній стрім. З позитивного я вирішив, що він точно буде, бо я бачив людей, які прям стали спонсорами заради цього, і мені взагалі не хочеться їх заскамити. І так, якщо що, я вирішив зробити стрім для спонсорів не для того, щоб забайтити вас на підписки, а просто щоб обісратись, скажімо так, в колі своїх. Тому, якщо мені зайде і все буде ок, я зроблю стрім для всіх, тож ви можете не витрачати свої гроші, а просто дочекатись цього моменту. Ну, якщо він, звісно, буде. <laughs> Я вже домовився про тести техніку після того, як одужую, ну і залишиться обрати тему, чи як мінімум зробити декілька заготовок. Ви, до речі, в коментарях можете сміливо писати теми, які б вам було цікаво обговорити, а я їх обов'язково розгляну. Як прям запасний варіант, якщо я буду дуже тупити, а ви не будете суперактивними, була пропозиція просто зробити відповіді на коментарі онлайн. Мені ця ідея не дуже подобається, бо стрім для спонсорів, плюс це все-таки окрема серія відео, яка несе хоч трошки якоїсь корисної інформації, а я дотримуюсь плану давати спонсорам саме розважальний контент, а все, що зв'язано з якоюсь користю, викладати в загальний доступ, як я й казав у відосі, який презентує спонсорство. Тож, звісно, буде видно, але можливо стрім буде з дев'ятнадцятого по двадцять третє травня, якщо знову-таки не буде ніяких форс-мажорів. Далі трішки інфи для майбутніх спонсорів рівня знімака і вище. Мудборди.
Я знаю, що ви в мене лапочки і не агресуєте з цього приводу, та мене мучає совість, і прикол в тому, що по правилам Ютубу я не можу просто змінити бонуси, мені треба видалити цей рівень, після чого вас усіх від мене відпише, і потім я маю створити новий, і ви типу маєте перепідписатись. Як ви розумієте, це ще той гемор, тому в мене є два варіанти. Або ми з вами між собою домовляємося за якийсь інший бонус, навіть ті самі стріми можна зробити чи вигадати щось ще. А я в свою чергу зроблю нове відео для спонсорів, де все це проговорю, і типу проблема закрита. Або все в силі, просто ви чекаєте, поки я знайду варіант розвантажитись і роблю вам залпом ті мудборди, бо по суті я можу зняти це як один довгий відос і потім просто нарізати його на мудборди з різними темами. Добре, що хоч матеріалу вистачає. Нагадайте, в Т Г-каналі я зроблю для вас опитування. І так, для всіх, хто не в темі, бо часто запитують, в мене є телеграм-канал, але він тільки для спонсорів, починаючи з мінімального рівня. Так, вибачайте, ось така я неприємна людина, мене просто не вистачає часу вести його якось повноцінно, кожен день, щоб були якісь пости, там, якийсь лайфстайл і так далі, тому я не бачу сенсу робити його загально відкритим, це таке, знаєш, місце чисто для своїх. Ну і з приводу розвантаження, щоб ви не думали, що це щось неймовірне, у мене є ще одна ідея, бо попередні не спрацювали. І ця, якщо зірки зійдуться, має усі шанси на успіх, тож, можливо, скоро я зможу робити більше контенту. Не буду тут, як то кажуть, каркати, якщо вигорить, зроблю про це окреме відео. Мені здається, це буде цікаво практично всім, хто займається створенням контенту. А, ну і користуючись можливістю, хочу подякувати усім спонсорам мого каналу, а саме моїм потужнім хелперам, усіх вас бачу, люблю та ціную. Ну і, звісно, незламній, так би мовити, еліті мого каналу, як ото Джеремі Піту, Євгенію Богданцю, А-Радіо, Сан Медіа Груп, Євгену Гриценку, Марині Жук, Рокіт, Ендрю Комул, Микиті Губарю, Олексію Туровському, Фіксем Тачку, ей ді аш ді ар, Денису Цимбалу, Антек Артек, Оленці Промаскульт, Дарині Даниленко, Колі Кромбет, Олександру Соя, Ерісон, Андрію Сікорі, Олексію Іскелло, Ільї Пікалову, Сістер Лібіт та Алекс Ф.
Ну якщо і ти хочеш бути потужнім чи незламним, а може потужно незламним, то посилання на підтримку каналу буде в описі. Наступне, про що хотів би поговорити, це моя хвора ідея, яка зжере просто тонну часу і буде дуже схожа на бійку з вітряками. Суть в чому, ви знаєте, як я люблю інфоциган і їх тупі курси, і хтось може думає, що я це роблю заради якогось хайпу, і вони в принципі в чомусь, звісно, праві. Але в першу чергу у мене реально з цього підгорає і прокидається якесь внутрішнє відчуття справедливості, тому є тупа ідея. Про це писали в якості жарту в коментарях, але що якщо реально взяти, зібрати основні пункти, по яким цигани роблять свої курси, міксанути це, додати те, чого там завжди не вистачає, і тупо зробити серію відео та викласти в якості безкоштовного контенту на каналі. Навіть не для спонсорів, навіть не за п'ятдесят гривень, тупо for free. І перед тим, як ви радісно напишете «звичайно, давай», спочатку послухайте мінуси цієї схеми. Тут є два варіанти реалізації. Перше – це щось типу я сижу в студії і що можу показую, що не можу показую на картинках, пальцях чи ютубі. Друге, я роблю так, як я це бачу, як повноцінний типу курс, де треба їду в студію чи на вулицю, де можу знімаю в себе, орендую хати, чи прошу, не знаю, знайомих і друзів написати мені сценарій про звук, наприклад, якому я взагалі валянок, ну коротше, по-людськи. Обидва ці варіанти займуть просто тонну часу, бо я не зможу зробити це на відвали. І тут дилема, бо в теорії одного тижня на один відос переважно буде вистачати. На якісь, можливо, пішло би і два, якщо треба кудись їздити, але тоді не буде взагалі будь-якого іншого контенту на каналі. І мова йде не про місяць, а місяці, враховуючи одне відео в неділю, що я впевнений, замахає навіть тих, кому ця тема реально буде цікава. Інша опція – це типу писати сценарії і знімати в вільний, <laughs> вже смішно, час, і збирати контент, аж поки він не буде майже готовий. І по суті, скоріше за все, це шлях в нікуди, бо я навіть боюсь уявити, скільки на це може піти часу. І я взагалі мовчу про варіант, де я роблю це типу перфектно. І ось я хезе, як це реалізувати правильно, точніше, як це взагалі реалізувати, тому це скоріше ідея слеш запитання, може я просто не бачу якогось очевидного рішення, може ти геній, тільки що все прорахував в своїй голові і це стане просто ключем до успіху. Коротше, пишіть в коментарях, мені здається, це було б класно і, можливо, врятувало багато людей від безкінечного скаму, бо усі інфоцигани розповідають одне і те саме, плюс основи – це основи, і інформація такого плану не старіє взагалі. Ну і останній раз заговорили про контент, давай трошки спойлерів, чого очікувати в найближчому майбутньому. Не рахуючи класичні рубрики по типу ворка, відповідей на коментарі, оглядів каналів, техніки і так далі, в планах в мене зробити відос про колір, як я вже казав. Потім дуже хочу поговорити про зберігання матеріалу та віддалений монтаж, бо це одна з найбільших проблем, що я постійно намагаюсь побороти.
Ще хотів зробити для вас відео про те, скільки коштує ваша робота, скільки за неї брати грошей. Коротше, хтось підкинув ідею в коментарях, і вона мені сподобалась. Щоправда, не розраховуйте на те, що я скажу відео для інсти сто баксів, відео для ютубу двісті і так далі. Тут все супер складно, спробую дати вам вудочку, а далі вже ловіть рибу на неї самі. З більш складних відео це в нас повноцінний огляд, думки, розбір, коротше, все про Піксі. Я вже зібрав до неї все, що хотів, вже познімав, тому є що сказати. Потім є ідея зняти радянську хату і показати, як там можна виставитись як хламом, так і нормальною технікою. А якщо вийде, всунути туди ще й варіант з телефоном, ти тільки сильно губу не висовуй, це не буде туторіал по зйомці на телефон, суто база. Ще з таких доволі складних і неоднозначних ідей в мене це зйомка інтерв'ю, а саме з людьми з нашої професії, тобто там сценарист, оператор, гафер, світік, режисер, продюсер і так далі. В цілому я можу покликати своїх друзів, чи знайомих, чи знайомих знайомих і взяти в них інтерв'ю. Єдине, що не забувайте, я не інтерв'юєр, тому я не знаю, наскільки це буде прикольно, цікаво і, ну, взагалі, наскільки це вам зайде. Тому тут я ще в процесі роздуму, можете, до речі, написати також свої думки про це в коментарях. Ну і це, по суті, все, що прийшло мені в голову в перервах між високою температурою. Тому, якщо ти дослухав цей подкаст до кінця, я тобі безмежно вдячний і буду ще більш вдячний почути твої думки з приводу цього в коментарях. Бо в мене сьогодні на цьому все. Слава Україні! І сподіваюсь, наступного разу побачимося на майданчику.
Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації.